Всім привіт! Знову на півдороги записую вам відео. Сьогодні пересадка ось такої еуфорбії Лактеа, кривенької. Зараз покажу. Того я вже пересадила, потім покажу. Ось така кривенька у нас еуфорбія Лактеа. Нічого було не зрозуміло з тим, що тут з корінням. Коріння не дуже гарне, але все одно я вирішила її саджати глибоко в горщик, щоб хоча б хоч якось вирівняти ось так. То будемо саджати ось цей горщик. Боже, там у мене щось падає, але це не важливо. Отже, що ми робимо? Ґрунт у неї був ось такенький. Ось такий ґрунт. Ну, ось така мачмала. Незрозуміла. І вона не стояла в тому ґрунті, бо дуже такий гнучкий горщик, нестійкий. Тому, в принципі, і було прийнято рішення, щоб її пересадити. Ну і ще тому, що вона крива, ось така, не дуже гарного вигляду. Що ми робимо? Як завжди, я насипаю сюди дренаж з, з такого, зі сміття, деревини, з орхідей. Ось так будемо глибоко прям саджати, аби це хоча б якось було рівно. В ідеалі, я так подивилася, її б спробувати перевкорінити, але, але, головне, але, зима. Зима, увімкнули опалення, вона, ну, коротше, вона і так буде стресувати з цією пересадкою. Отже, що я роблю? Є у нас ось такий ґрунт для, для кого, для кого? Для кактусів та сукулентів. Тут у нас вже вермікуліт є, тут є у нас е, древесний вуголь, ось такий. Що тут у нас є? Керамзит, якісь камінці. Додам я сюди піску, ось так на око додам, але я вже роздобила, роздобула цього піску. Він зробить наш ґрунт більш таким водопроник... ну як, не проникним, ні. Е, ну, там, де вода буде стікати із нього. Як сказати, ще додам. Так, і додам, напевно, ще сюди трошки лечузи. Е, всі сукуленти поважають добре дреновані ґрунти. Так, ось так ще, ось так сюди підсипемо лечузи. Не будемо сильно шикувати, так би мовити. Він такий, він важкенький виходить. Тим більше, що лечуза частково також набирає вологу, вермікуліт набирає вологу. Ось такий буде ґрунт. Погано вам, напевно, видно. Не знаю, але ось, ось такий. Ось така розсипчаста е, земля, майже мінеральна. Будемо рахувати, що це май, майже мінеральний ґрунт. Так, отже, дренажик у нас. Дренажик. Так, а сюди я, напевно, ні, мене то не допоможе мені та сіточка. А, може просипатися, а може і не буде просипатися. Хоча, ні. Я все ж таки ось таку сітку з якогось горщика, ось така синтетична, яка не буде розлагатися, покладу сюди. І ось так. Так, і цього красунчика, що ми робимо? Ми вставляємо ось так більш-менш, щоб стовбур хоча б нагадував, що він ровний. Хоча б, хоча б нагадував. Так. Бо я ж кажу, в тому він взагалі, там, де він сидів, там взагалі е, не стійка така у нього опора залишалася. Так, зараз ось сюди підсипемо. Хоча б якось його вирівняти хочу, бо мені не подобається. Такий у нього якийсь нещасний вигляд у цього Красунчика. Так, ось такий. О, вистачило землі. Прям, прям на око, можна сказати. Землю ту, чи цей ґрунт е, робили, і бачите, як е, вийшло. Е, вдало, я би сказала. Ну, рівним він не став, коротше, як бачите. <laughs> Ой, ну це смішно. Ось таке кривеньке, коротше, буде, буде е, приживатися в цьому горщику. Ну що, е, бачите, це не знаю, від чого це, це пляма, але він вже був цією плямою. Або це м, прохолода і підвищена вологість. Ну, я тільки так думаю, або травма якась вийшла, і він ось такенький став. Так, як би тебе так всадити сюди, щоб ти у мене не... Ну, верхівка більш рівною виглядає. Коротше, його потрібно, все одно, я так думаю, потрібно буде перевкорінювати. Е, щоб ви розуміли, чому саме потрібний цей підвой, подвой. Е, ось цей стовбур виконує функцію фотосинтеза, бо тут є зелена частина. Ця частина, у неї немає хлорофілу майже, бачите, і вона дуже слабенько вкорінюється без ось цього стовбуру, і вона дуже погано росте без ось, без хлорофілу. Ну, тобто це штучно виведені ось такі гібриди всі. Кактуси гімнокаліціуми є, ось це еуфобія лактея, ось такого вигляду, без хлорофільні частини мають, тому, тому їм важко. Так, а що я ще можу зробити з цим? Що я можу з цим ще робити? Дивіться, поливатися це не буде тиждень, або більше навіть не буде поливатися, тому що, тому що чому? Так, а де мої камінчики у мене є? А, тому що, ну, вони дуже швидко загнивають. А тут була пересадка, яке-ніяке травмування. Тим більше, що стовбур ми дуже глибоко зараз.
Посадили. Тобто потрібно поливати дуже-дуже обережно. Все, все одно він бовтається. Коротше, не знаю, чи вдала ця була пересадка, чи на що я її робила. Хоча він в тому горщику, в цьому горщику він взагалі перевертався. Щось у мене тут ще я відмічала. Так, отже, ось такий. Ось такий у нас. Тут видається, що він ровний, але тут він йде в бік. Так, отже, ось така еуфобія лактея. І ще сьогодні я пересаджувала, пересаджувала в лечузу, але тут показувати нічого було, було, тому що ну, тут дуже залита ця ехеверія була. Що я зробила? Як завжди, я помила коріння у відстояній теплій водичці з корневінчиком, промила, серветочкою просушила, обмакнула ті корінчики, які там залишились, бо той ґрунт, що тут був, був схожий на мочалку. І що? І що, і що? І все, і також не поливатиметься він. Також днів десять не буде поливатиметься, тому що коріння і так напилося, поки ми його промочували. Отого так само, у того так само, знову ж таки, ось нещодавно ми з вами, не пам'ятаю коли, але зовсім нещодавно пересаджували ось такий красунчик, ось таких красунчиків в лечузу. І ось так будуть вони. Поливайте рідше такі рослини. Поливайте рідше. Мені ці горщики, ці горщики без дренажних отвірів потрібно поливати дуже обережно, але мені подобаються вони чому? Тому що, тому що, о, бачите, вже корінчики тут є. Вам видно чи ні, я не знаю, але я їх бачу. І ось корінчики, бачите? Тобто прийнялися ці наші красунчики. Не знаю, хто з них обох. Тут сподіваюся, що це все ж таки, ви пам'ятаєте, ось тут такий стручок була, ось тут десь корінчики починалися. І ось такі е, поливаємо рідше, тут я не обривала йому листячка. Вони самі, самі відсохнуть, можливо, рослина якісь поживні звідси візьме речовини. Все, ось так не поливаємо тиждень, а то й десять днів. Все, всім па-па, дякую за перегляди, підписуйтеся на канал, якщо хочете ще більше моїх експериментів. Всім па-па!